І що дивно, от, ну, крім, ну, всі знаєте, що еліни, пам'ятаєте, описували таврів як жорстоких грабіжників. Для того, щоб воювати з елінами, ну, потрібно було мати зброю. Так от виявилося, зараз це непогано досліджено, у таврів були власні центри видобутку і обробки заліза. Вони мали власну металургію. Тобто вони не крали у сусідів це залізо, вони робили зброю з того металу, який вони видобували на території Криму. У Криму була власна металургія у 8 столітті до нашої ери, ще до появи там еллінської цивілізації. Ну, це мапа тут, як тут конкурували елліни, скіфи з кімерійцями. Хоча от сучасні уявлення про перебіг цих подій, вони трохи відрізняються від того, що розписано у Геродота. І там мали місце дуже цікаві процеси, що кімерійці, конкретні клани кімерійців під тиском скіфів, це прослідковано археологічно, як вони інтегрувалися у суспільство цих будівничих стародавніх фортець у лісостеповій смузі. Тобто те, що я казав, утворення поліетнічних отаких вождівств з метою самозахисту. І в такому вигляді вони протистояли скіфам або іншим номадам, які теж намагалися вклинитися на цю територію. І постійно відбувалися різні комбінації. Ось ці міські утворення, вони могли бути столицями теж певних навіть державних утворень. Те, що ви бачите на цій мапі, це раз, два, три, прямокутник – це Більське городище, яке деякі дослідники вважають містом Гелон. Це найбільше городище залізного віку в Європі за сучасними підрахунками 55 квадратних кілометрів. Там є, да, це приблизно територія сучасного, частина території сучасного Києва. Там є окремі укріплення, західне укріплення, східне укріплення, ще одне укріплення. Навколо є могильники. Так, от що цікаво, у культурі Гелона представлено, в матеріальній культурі Гелона представлені риси 9 археологічних культур, які існують в цей час. Там є кілька різновидів скіфів, там є кімерійці, там є милоградська культура, там ще що. Коротше, це таке саме от поліетнічне утворення. Їх представники, ну, якщо рахувати по межах цих археологічних культур, то межі цього утворення мали сягати території десь сучасної Росії приблизно. Вони не обмежувалися ареалом України. І от прямокутник Гелон, а те, що ви бачите ромбики, це фортеці цього часу, це менші укріплені пункти. Чим вони цікаві? Вони прикривають меридіональні торгівельні шляхи з заходу на схід.
Це приблизно те саме, що збудує князь Володимир за угодою з Великим Булгаром, 20 мензілів до Куяби, 20 укріплень на шляху до Великого Булгара. Судячи з усього, з Більська розходилося кілька таких ланцюжків. Ну, взагалі, будівельна діяльність правителів цих давніх держав залізного віку в наших краях, вона перевершує все, що ми знаємо про будівельну діяльність епохи Русі. Там один Гелон зжер більше ресурсів, ніж спорудження Києва, щоб ви розуміли, по земляних роботах. А змійові вали, ну, виглядають взагалі, з розмахом скіфських городищ, взагалі виглядають дитячою забавкою. Але про ту епоху ми не знаємо практично нічого. Але ну, це от що воно показує, що на цій території неминуче на певній базі, при певному заселенні виникають якісь державні утворення. А це вже у нас правобережжя, тут починаючи від переправи через Дніпро в районі Переяслава, Трахтемирівське городище, Ходосівське велике городище, яке я згадую, Немирівське. І вони великі, і така сама система фортець, яка їх прикриває або прикриває торгівельні шляхи. От від Немирівського там іде на захід ланцюжок і на північ торгівельні шляхи. І от дуже цікаво, що торгівельний шлях, який йшов через Немирівське городище, зараз його вдалося прослідкувати до території Польщі. Там в районі Жешова були дуже цікаві розкопки. Кілька років тому це була перша знахідка на території Польщі справжньої античної амфори. Ну, народ вино теж розходилися по торговим шляхам, і ці всі люди були зв'язані, це все було не тільки політичними, але й економічними зв'язками. І от з часом саме ця функція вождівства цих стародавніх держав, контролювання, кришування торгівлі, вона набуває все більшого і більшого значення. Чому? Тому що ці ресурси, вони, як правило, йдуть напряму володарю. Воно там щось розподіляється на горі, але володар контролює більшу частину цих доходів, і це дає йому можливість, ну, навіть і до експансії, ну, тільки утримувати цю державу, але і до експансії. Ну і от якщо нанести на мапу все, що у нас існувало вже в скіфський час, то ми бачимо дуже цікавий такий розклад. Ми бачимо посередині Скіфію, яка теж складається з кількох частин. Вона не є єдиною і монолітною. Всі ці легенди про царя Атея, який керував усією Скіфією, це легенди історіографічні. А реально ми маємо кілька скіфських об'єднань, ми маємо цю країну міст на півночі, і ми маємо еллінські колонії на узбережжі і в Криму. І яке місце скіфів у цій системі? Це що? Кришування торгівлі транзитної з півночі на південь, яка виникла тут тоді, коли їх ще там вони пасли овець біля китайського кордону, десь на Алтаї.
Так що ось така історія, коли одночасно на нашій території існують різні політичні утворення, це вже точно, 100%. У нас існують там демократія і монархія у еллінів, так, Боспорське царство, яка, до речі, теж постала на базі демократичних полісів, які об'єдналися. Чому? З метою самозахисту. Вони не були самодостатні, вони об'єдналися, тут можливі такі входи. Скіфи, ну тут однозначно монархічне правління і плюс кілька царств. Тобто у нас Україна, територія України у залізному віці – це територія з переважанням держав монархічного типу. Далі на північ там явно ще зберігається племінний лад. От, чому на їх територію йде експансія скіфської, чи йдуть напади скіфів, вони навіть проходять через голову усіх цих міст. Чому це відбувається? А тому що це джерело работоргівлі. Торгівля з еллінами – це работоргівля. Рабів треба десь захопити. І от, до речі, інтеграція населення у ці державні утворення в лісостепу і на початку лісової смуги – це відповідь на розквіт работоргівлі з появою еллінських міст на узбережжі. Хто контролює, хто збирає з того, а хто просто не хоче бути проданим. Це теж дуже, виявляється, стимулює державотворення. Ну, як і зараз. Я тут не буду розбирати, зупинятися, що було потім. Там епоха великого переселення народів – це теж дуже цікава тема. Що я хочу сказати? Що коли розглядають ось перше тисячоліття нашої ери в наших краях, то здебільшого такий є слов'яноцентричний. От слов'яни, а решта це взагалі невідомо, що вони тут роблять. А якщо повернутися до початку і сказати, що важливо, хто твій сусід, і які твої сусіди, так тобі буде щастя, то неможливо писати історію цього періоду, розглядати процеси державотворення без врахування ось цих сусідів. І друге, те, що дуже часто не варто обмежуватися кордонами України, бо це не дає можливості зрозуміти того, що тут відбувалося, які тут відбувалися процеси. Головне, що можна сказати, що майже всі державні утворення, які я показував на попередній мапі, вони внаслідок процесів, які відбулися у епоху великого переселення народу, вони з цієї мапи були просто стерті. Що залишилося стабільним і на що варто звернути увагу, стабільними залишилися інтереси Риму. Тобто стабільними залишилися на цій території інтереси імперії, яка, попри все, контролювала у тій чи іншій формі певні території. Ну, контролювала рівно стільки, скільки могла. І останнім форпостом імперії залишився Крим, це Херсонес, Харакс, частина міст Боспору, які потім вони втратили, але от Херсонес вони триматимуть ще 1000 років. От, триматимуть фактично до завоювання Константинополя у 1204 році. Це такий маленький нюанс. І ясно, що імперія, яка має в цьому районі інтереси, вона буде впливати, вона буде лізти всюди, де, ну, куди дотягнеться. І вся наша історія цього періоду – це якраз дуже яскраве свідчення цих процесів. Це мапа стандартна з підручника про походження і розселення слов'ян. У чому, як кажуть, родзинка цієї мапи? Що на ній змішані події, які відбувалися упродовж кількох століть, які взагалі були різнонаправлені. І бідні діти, які вчать історію за такими мапами. Краще розкладати все, що відбувалося, на якісь менші. От. А ну, приблизно от ситуація на 6-7 століття, на думку істориків, виглядає приблизно так. Венеди, склавіни, анти, знов-таки склавіни в Центральній Європі і анти на півдні. Що стоїть за усіма цими назвами з істориків? Знов-таки за ними стоять вождівства. Не держави, вождівства. Це об'єднання племен, причому от у випадку з антів там явно йде об'єднання, це явно поліетнічне об'єднання, бо там не тільки слов'яни, там ще якісь номади до цього домішалися, судячи з матеріальної культури, і плюс ще там відчувається спадщина готської епохи, дуже, дуже цікаво. Тобто не всі готи пішли в Європу, щось тут нам таки залишилося в спадок. Анти це ще був ще той інтернаціонал, а от склавіни і Венеди це щось більш однорідне, хоча у Венедах там знаходять навіть, у цих об'єднаннях знаходять і слов'ян, і германців. От чому довго наші польські колеги чубилися з німецькими археологами, що одні кажуть, що ця культура, вона германська. А інші, ні, а ви подивіться на це. От. А те, що це за цією археологічною культурою стоїть поліетнічне об'єднання, ніхто не давав справи, що це йдеться про політичне об'єднання. І от чому дуже складно накласти свідчення античних авторів на археологію? Тому що кожен з них описував конкретну політичну ситуацію, а там, ну, фактично змінився володар, змінилась політична ситуація. Його діти вже будуть проводити іншу політику, ну, точніше, ту політику, яку не можуть проводити, або обставини змінюються. І тому Венеди Тацита і Венеди, там, які згадані пізнішими авторами, це, ну, можуть бути цілком різні люди. Заходьте, я там буду через 5 хвилин, вибачте, я зараз не можу. От, у мене трохи залишилося часу. От. Тобто це знов-таки це система вождів, які мають власні інтереси, причому склавіни Центральної Європи – це одна система, склавіни, які живуть на нашій території, це інша. Вони можуть бути пов'язані в тому сенсі, що переселення йде з теренів України, їх тут прабатьківщина, тут їх дім, і ті ж там чехи, словаки, ну, предки чехів, словаків, вони звідти, але там на місці вони утворюють в житті альянси, ті системи суспільні, які їм вигідні, які їм потрібні. Не забуваємо, що в наших степах кочують нащадки гунів, різні номади. Всі, хто входив, це гунське об'єднання, серед них найвідоміші є булгари. І от держава хана Кубрата, так, це на нашій території, а потім вони відкочовують у кінці 7 століття, вони відкочовують туди, де створюється держава Болгарія з участю слов'ян. От це класика жанру, коли держава вже створюється. Навіть державу можна було створити у ці часи на поліетнічній основі. Що цікаво, в епізоді з болгарами, то якщо ви візьмете підручники історії болгарські, то межі східні болгарського царства, вони до Дніпра доходять, щоб ви не сумнівалися. І у нас іноді там малюють ще Русь до моря, а болгари там малюють Болгарію. Чому? Тому що вони там кочують. Приходять хазари, але вони там продовжують кочувати, це дуже видно по поховальному обряду. Тобто населення не міняється, міняється вивіска. От це теж дуже цікавий от для всіх кочових цих суспільств, там головне поміняти вивіску. За цією вивіскою може залишитися те, що було на попередньому етапі. Ну, з хазарами було те саме, бо реальних хазар на території України нема, вони там десь на Волзі, зате у нас є алани і булгари, які працюють під цією вивіскою. Причому, але це все управляється з центру, який знаходиться поза межами. Ну і от для прикладу це структури поселенські, утворені на території міста Іскоростеня, славного, да? Столиця древлян. Причому ця столиця, як виявляється, вона складається з чотирьох укріплених поселень. І разом ця агломерація поселень і є тим самим Іскоростенем, який там потім буде мати з ним справу княгиня Ольга. Родзинка кажуть, на торті – це те, що, судячи з усього, у цьому політичному об'єднанні верховодили варяги. Розкопки в Іскоростені показали, що фактично йшли, от те, що описано як похід Ольги на древлян, можна трактувати як розборки одного варязького державного утворення з іншим, але інше одне діє під вивіскою Русь, інше діє під вивіскою древлян. І таких вивісок на теренах України, за якими стоять варяги, було більше, ніж два. Скажімо так, навіть на Дніпрі. Потім це все об'єднається у державу. Тут додається нове явище, коли на територію можуть вклинюватися завойовники, вони знищують або підкорюють еліту вождівств, і вони їх заміняють. У чому слабка, ну, от ви вже збагнули, у чому така слабка риса такого організації, як вождівство? Там же починають люди передоручати вождю, королю, дружинникам управління і захист. Вони, і щоб тримати решту в покорі, там ліквідовуються всі ці ополчення масові, все-все-все.
Це добре для влади, але погано для захисту. Це перестає працювати, і цю систему, елімінувавши еліту, можна зайняти її місце. Власне, ці варязькі завоювання в Європі, що відбувається? Знищення еліти, що Гастінгс, що захоплення Києва, що захоплення Іскоростеня, це саме знищення еліта, ми її заміщаємо і ми вже володарюємо цією країною. Дуже гарно для зміни моделі управління. Так, ну не будемо хазарський каганат запущувати. Ну і от щоб ви уявили ситуацію, от це все, що різними кольорами, це різного часу розселення варягів у Європі. Як бачимо, це помаранчеве, от, це те, що до нас заходить, і частково зелене, тобто це території, які співставимі з окремими територіями у Європі. У нас поширення цього явища воно було величезне, і так само воно справило величезний вплив на майбутню історію. Але це не означає, що у нас не існувало власних державних утворень. І от яскравий приклад – всі ці літописні племена. От я взяв приклад одного – білих хорватів. Це класичний приклад. Це, до речі, мапа лексична. І от те, що зелене, це різні діалекти, які існують і досі на тій території, де колись були білі хорвати. Тут серед лінгвістів, істориків нема суперечок. 16 діалектів, 16 племінних територій, фактично, по межах. Поруч червоний масив – це вже інші діалекти, волинські вже йдуть. Поруч горі – це волиняни, це територія Бужани, волинян. Все зрозуміло. І що у нас існує археологічно на цій території? На кожному, там, де ці 16 діалектів, там буде городище, буде власна столиця племінна. Це археологічно є. Але на півночі і на півдні є два величезних міста – Плісненськ на півночі і Стільсько на півдні. Щоб ви уявили собі, Плісненськ X століття – це 450 гектар. Він був більший за Київ. Коли прийшов під його стіни князь Володимир, то, вибачте, Київ був у 20 разів менший за Плісненськ. Але війська Володимиру вистачило, щоб знищити столицю, одну з столиць білих хорватів. Тобто там який був процес? Племінні столиці, два вождівства, вони об'єднуються. Ну, майже як Верхній і Нижній Єгипет. І це простежено археологічно на прикладі білих хорватів. І це територія, населення більше 20 тисяч, до 16 племен, економіка, сільське господарство, кілька великих центрів, великі культові центри, письмові згадки про білих хорватів. От вам держава білих хорватів, яка залишилась, яка не потрапила в історію. Поруч аналогічна слов'янська держава, яка в історію потрапила. Це Велика Моравія з такими самими кількісними територіальними показниками. Ми всі знаємо про Велику Моравію, яка стоїть біля витоків Чехії і Словаччини. Ну, там вони сперечаються, чи його там більше, але біля витоків однозначно. У нас таких держав було декілька, і судячи з цього, і у сіверян, і у древлян.
От. Але це потім от наклалася Русь, але реально такі спроби державотворення були, і якби не Русь, то, можливо, ну, тут і політична мапа могла виглядати трохи інакше, бо для цього були усі відповідні передумови. Я дякую, мені треба бігти на засідання. Ви поки подискутуйте без мене хвилин 20, а я до вас повернусь. Добре?
Дуже приємно. Ми дякуємо за прекрасну доповідь.
Добре. Дякую.
От, я хочу сказати, що дійсно історична психологія, яка є певним теоретичним підґрунтям нашого клубу, да, вона дуже близька до ваших досліджень, Михайло Юрійович.
Дякую.
І дійсно ми бачимо тут перегук археологічного дискурсу, да, і того, що ми можемо взяти як певні цінності і смисли в нашу сучасність. Ми з вами свідки того, що відбувається розгортання цього якраз устрою, да, територіальні громади і так далі. І цікаво, що дійсно є підстави археологічні і історичні для такого, я б сказала, це децентралізованого підходу до нашого устрою. Хочу надати слово нашому колезі.
Може, ми зробимо і перерву на 20 хвилин.
Зачекайте до запитань. Да, я думаю, що перерву нема сенсу, ми ж хочемо висловитись.
Тому що я просто можу тільки задати питання.
Ну добре, тоді ви дочекаєтесь Михайла Юрійовича, от, а я зараз хочу продовжити все ж таки наш дискурс, да, і ми згадуємо назву нашого сьогоднішнього засідання «Україна. Шлях до державності». І я думаю, що коли повернеться основний доповідач, ми ще задамо йому запитання, але наші попередні з ним, ну, певні, скажімо так, домовленості стосувалися того, що дійсно на території України ми маємо понад 40 цивілізацій, які вплинули своєю присутністю, своєю енергетикою, своїми, скажімо так, матеріальними і культурними засадами на те, що ми зараз можемо констатувати у побудові державності і нації на території України. Це дуже важливий аспект.